Вітаю вас, глядачі мого каналу. Ось і вже вересень місяць. Сьогодні зранку у нас було всього 10 градусів, щось дуже так зарані похолодало. Ну, осінь наступила. Осінь. Моя онука пішла в школу онлайн. Онлайн. Вона досі за кордоном. Коли повернуться, я ще не знаю. Но планують повертатися. Не дуже їм подобається за кордоном. Кажуть, що в Україні все набагато краще. В Україні можна все робити онлайн. І покупки, і якісь документи, і, ну, багато чого можна все робити по інтернету. Там же треба якісь бумажки збирати, кудись ходити, щось робити. Ну, зовсім інше життя, ніж до того, до чого ми звикли. Не дуже їм це подобається. Ну, я розумію, що за кордоном дуже багато біженців з України. Вони не можуть всіх забезпечити житлом, забезпечити роботою. Але, дякувати Богу, їм повезло, що їх пригласили туди в сім'ю, де в дитинстві була моя дочка. Вона як дочка ліквідатора Чорнобильської аварії їздила багато років в сім'ю туди за кордон. І як тільки почалася війна, ці люди їй написали і пригласили її приїхати. То їй оце так пощастило, що у них є дах над головою, їжа. От, ну, а все рівно тільки додому. Додому в Україні набагато краще, хоча постійно лунають тривоги. І кожен час боїшся, що будуть прильоти, але додому хочуть. Ну, зараз я покажу вам, я прийшла, буду випускати уток, мулардів. Ось вони вже стоять, кричать, кричать, щоб їх вже випустили. Ну, а що ви всі прийшли сюди? А? Так, пішли звідси. Пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли звідси, пішли. Треба цих відігнати, бо побачать відчинену фіртку і побіжуть. Це просто якісь... Так, ось Дуся, вона вже знає, що буде фіртка відчинятися. І вона вже прийшла. І вона вже прийшла, а ті вже побігли. Зараз я їх заверну. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Да не туди, не туди. Ось все. Ще двоє залишились. Двоє залишились.
Так, один, другий. Так, побігли, побігли, побігли. Оце так. Я їх ранком виганяю. Там я їм поставила воду. Там я їм поставила воду, їжу. І вони там цілий день. І вони тут цілий день, тут трава є, черв'ячки якісь, жучки. Ось так вони тут гуляють цілий день. Їм тут гарно. Бачите, тут висока трава була. Це майже за неділю, за тиждень. Вони оце витоптали, висмоктали, попаслися. Ну і добре, що не треба косити тут більше. Але є одна проблема. Оце вони походять, походять, і тут двоє таких є мулардів, які падають на лапи. Оце ходить, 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 потім в траві заплутався, хлоп і впав, хлоп і впав. І треба носити на руках додому, туди, на їхнє місце. Десь ще одного немає. А, ось є, всі є. Чого вони падають на лапи? Я раніше думала, що вони падають на лапи. Я їм, хто зі мною з самого початку на моєму каналі, тот знає, що я їм даже такий невеличкий, таку яму, копанку викопала. І вони там плавали. Вони стали падати на лапи. Я думала, що це тому, що довго знаходяться в воді чи що. Але ж ні, в цьому році я нічого не ставила їм, бо ми їх пізно взяли, цих мулардів. І думаю, вже буде холодно, не ставила нічого. В тому році я ванночку таку ставила. І все рівно падають на лапи. Оце впало, потім воно десь годину-дві полежить і встає, і йде. Може, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке. Оце Дуся, вона знає, якщо я з палкою йду коло фіртки, відчиняю все, перше біжить і нічого її не зупиняє. Нічого її не зупиняє, вона вибігає і оце ходить. Зараз я її візьму і назад <laughs> закину цю Дусю. Така грамотна дуже курка. Вона знає, що буду її ловити. Ну, зараз я її зловлю, бо однією рукою тяжко, <laughs> невдобно.
За весь цей час, що я тримаю хазяйство, вже склалося якось свій, так мовити, розклад. Зранку я випускаю першу чергу бройлерів, потім я випускаю курчат і курей, потім я вже йду доїти козу, а потім я вам показувала, випускаю тих на прогулянку мулардів. Ось тут коза стояла, трохи попаслася, зараз я її кудись, чи знову тут її поставити, на вулиці не жарко, тут ще воно редька по новій пішла, то може хай стоїть, тут трохи поїсть. Ну, зараз підемо, будемо виводити козу. Бурячки такі хиленькі в цьому році. Десь прочитала, що якщо буряки зелені листя, а не червоні, ну то з прожилками червоними, то ґрунт нормальний, універсальний. Але якщо з прожилками червоними, то повишена кислотність. А якщо зовсім жовті, ну, то есть червоні листя, то це велика ця кислотність у ґрунті. Тут хіба розбереш прожилки, ну я так розумію, що вони і мають бути. Це ж буряк, мають бути прожилки. Тут не знаю, може хто знає, то підскажіть, будь ласка. Бройлери вже дуже такі, аж треба їх вже оформляти на постійне місце в морозилку. Я не знаю, зможе чоловік привезти з Києва нашу морозилку чи не зможе. Бо що ж їх бити, їх нема куди складати. Він повинен вже бути у відпустці. Дали трохи дали часу на картоплю, викопати картоплю, бо я ж сама її ради не дам. Лопатою не викопаю, бо багато, а <laughs> за трактор я не сяду. Ось оці курчата. Ну, ви знаєте, як вони от вже на волі, так сказати, то трошки-трошки починають деякі, трохи починають рости. А де ці? Оце малюки ці, малятки, хто тут качур, хто тут качка, я не знаю. Такий качур великий, великий, а качечка вона така малесенька.
Ось такий дядько тут добрий. Куди ви біжите? Я вам нічого не несу, не несу. Ідеш коло цього півня, він скажений, б'ється. Ось, ось, біжить, біжить. А ну, ти, я тобі зараз, ти, іди. Ти такий агресивний півень. Не можна пройти. Це прошлогодній з інкубатора. З руки кормила, як то кажуть. От це така неблагодарність. Що, дівчинка, підемо? Підемо на вулицю. О, дорогенька, ти що наробила? Ти що наробила? Ти не бачиш, куди ти йдеш? Оце стільки зерна треба висипати. Це курам радість буде, стільки зерна їм. Ну все. Почекай, я тебе ще не вдягнула, почекай. Так, зараз я її одягну. Пішла до груші, пішла до груші. Оце утренній ритуал вийти. І обов'язково треба зробити свої діла. Все, я її причепила. Зараз ми підемо. Це ж пооб'їдала в прошлому році яблунька і ота груша. Пішли, бо зараз буде їсти. Ця зимня груша дуже така гарна. Але раніше, ніж жовтень місяць, і то її знімати треба. Вона всі ті ветки поламала під вагою груш. Вони дуже крупні, але в цьому році щось не дуже. І смачні, але ж вони десь в жовтні місяці. А як я дивилася прогноз погоди на вересень, то там десь всередині вересня десь навіть 2 градуси. Пише, що 2 градуси десь вночі буде. Так які ж можуть бути груші і все інше. Пішли, пішли. Пішли. Ну що? Так. Щоб не наступити ні на кого. Так, оце ми так виходимо. Кожного свій характер. У курей, у собак. Дуся ця, я ж кажу, така грамотна. Тільки що, ну так вона вже біжить до фіртки. Коза теж має свої примхи. Собаки теж. Пішли куди? Куди? Не туди. Ми у двір не йдемо.
Тут я тільки відчиняю, вони вже біжуть. Їсти, воно це з вечора залишилося, в них там їжі багато, не хотять сухе. Тільки треба запарювати, я не знаю, можна чи ні. Оце в обід даю їм висівки запарені з дертю. І ввечері запарені з дерті даю. Теж цим бройлерам. Бо не хотять, а мені ж не потрібно, щоб вони схудли. Мені ж таки м'ясо треба. Це ж я не для когось і пішли, а для себе. Пішли, пішли. Обов'язково цим бройлерам треба рвати траву, бо вони дуже люблять траву. Ось. Куди? Куди пішла? Ану додому. Додому! Зараз я причеплю її. Ось так. І хай стоїть. Не дуже жарко. Це такий карабін в неї. Ось. Ну все. Зараз я нарву траву бройлерам і тим курчатам. І оце порання ранішнє закінчено. Потім я їх годую десь півдругої. І ввечері вже десь годин в 6 вечора. Вчора я закривала перець, бо ночі холодні, він погано дозріває. Перець гарний. Ось, перець гарний. Але я так розумію, що він вже не почервоніє і не дозріє. І що погано, ні, його можна закривати. Я вчора закривала. Ну що погано, що воно ще не м'ясисте. Цей перець, він як не дозріває, то стінки тонкі. І робила салат. Ну і що, шкурки багато, а, так сказати, м'яса на перці мало. Помідор вже майже немає. Оце мікадо жовте. Поганий сорт, мені не подобається. Він ось дуже-дуже м'який. На консервацію він не підходить. Він як каша. Та й їсти його не дуже смачно, бо каша. І трохи підростає і вже, ну, нікуди. Я зривала його трохи зеленішим, щоб його можна було в банки покидати, в відро. Я два відра заквасила помідор. Я казала вже в тому прошлому ролику, що <clears throat> 12 банок чи 13 банок законсервувала. Ну, ось бачите, перець, я ж кажу, перець гарний. В тому році в мене був дуже гарний, навіть роздавала. Але він не вспіє червоніти. Ця берізка — це біда, її нічого не бере. Її скільки не рви, а вона росте, а вона росте. Ото як ця росня, скільки їх не бий, а вони лізуть і лізуть, лізуть і лізуть. Так оця берізка.
Ну, капусточка так байдужа. Байдужа. Ну, є така, що немає зав'язу. Є така, що гарна. Одну взяла, вже згнила геть зовсім на корню. Не знаю чого. Ну, так нічого собі. Залишилось ще перець і капуста. Оце обробити і рахуйте вже все. Зима. Зима. І чого стоїмо? Кого чекаємо? Кого чекаємо? Ввечері піду накошу їй трави. Оце стоїть днем, медитує, нічого не їсть, а ввечері як кормушку покладеш щось, так а з'їдає геть усе. Такий оберемок приношу шуну. Дуже полюбляє виноград, листя винограду і сам виноград. О, це хлібом не корми, дай тільки винограду. Мотя, додому! Пішли! Додому! Додому! Тут теж, бачите, яблунька, зимня яблунька, але ж воно, яблука тяжкі. Ми вже підставляли, підставляли, ті, дуже багато пообламувалося. Воно тут, бачите, вона стара, ми покупали ж, вона це була, пообламувалися гілки. Ну, багато, ну, але ж вони нікуди не годні. Нікуди не годні. Це зимні, поки до зими, то вони вже і на дереві, воно, бачите, згниють. В тому році я, правда, з своїх яблунь зібрала десь 9 ящиків. Ну, майже все пішло за зиму, особливо козі, да, самі. Та й самі що, діти пороз'їжджалися, хто за границю, хто куди, ця війна клята. У нас такий смог стоїть. Фу, дихати нема чим. Нема чим дихати. Смог, дуже великий смог. Я не знаю, мабуть, вам не видно, але там дач не видно. Ну, пишуть пабліки, що під Києвом десь торф'яники горять. Оце такий смог. Що? І що? І де ти була? Іди їж. Купила корму, щось їй цей корм не подобається. Це друзі, друзі. Моя стара собака не приймає кішку, а ця щось вже знайшла да їсть. Десь щось підібрала.
Оце спіймала Дусю. Спіймала її. Ну, як спіймала, вона нікуди не вбігає. Зараз я її на постійне місце дислокації, як то кажуть, пущу. Бо вже зовсім розбасікувалась. Все. Вона була стане коло фіртки і зад-вперед, зад-вперед, зад-вперед. Ходить, ходить, ходить і стогне, і стогне, і стогне. <clears throat> Буває, мені її жалко, то я її на годину-дві відпущу. <laughs> Вона походить, я її знов назад. Оце так так. У кожного, я ж говорю, свій характер. Цей б'ється, на ноги мені кидається, але захищає своїх курей тільки так. Та коза теж буває в неї бздики, як починає бігати да лобом на мене кидатися. Їх годуєш, годуєш, неблагодарні які. А вони оце так себе поводять. Так, ну що ще розказати? За город показала. Я сказала, чоловіки дали відпустку і вже будемо займатися картоплею, бо тягнути нема куди. На дворі осінь. Спочатку ми, не ми, а він, тяжко йому вже викосить це все, бо берізка ця оплела цю картоплю. Потім ми стягнемо цей бур'ян, бо для трактора потрібно, щоб був чистий город, а потім будемо копати. Ну що ж, ми зустрінемось, побачимось з вами, маю надію на це. Сподобалось відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Далі будемо. Далі буде, побачимось.